Сповідалася. Сповідалася.
Може, і принцесою Ізабеллу з
Мене найчастіше сповідує.
Мене найчастіше сповідує.
Сповідує.
Так, взяв завдання останнє полювання сивого. Коротше, вистежити треба якогось мутанта. Я так розумію, що це якась е, жорстка тварюка. Зараз будемо пробувати. Хто це побіг там?
Принцесо. Вітаю.
А, кровососи.
Сідайте.
Бігають, так я їх зараз захерачу. На! Так, як нам бігти треба краще? А, по цій тропі можна і фігачити. Може, ще когось зустріну зараз.
Великий візир. Я хочу з вами дещо обговорити. Зараз така справа.
Постійно плутаюсь е- на цій розкладці. Е- трошки незручно, мені здається. Або це просто звичка з інших версій. Зі старіших.
Сьогодні ви мені прийшли розповідатися.
До речі, не знаю. Кажуть, що завезли оптимізацію, але в мене і до оптимізації було все окей. Тому що в мене далеко не найкращий там сетап.
Так, з- я краще, мабуть, збережуся.
Овочі. Якщо ваші справи. Я
Ну що, ти тут десь? Тут хтось є? Оце він.
Чудово.
Ого! А і все? Оце і все.
Мисливський.
Цікаво. Я думав, що зараз буде щось більш жорсткіше.
Ну як, вдало?
Вдало.
З тебе добрий мисливець вийшов би вільний. Шкода, що воно так склалося. І знаєш, Сивий був би тобі вдячний. Ти його останнє замовлення закрив. Тепер він може спати спокійно.
Ого, купонів насипали. Так, в мене о сьомій повинні вимкнути світло, подивимось. Чи вимкнули? Нарешті нормальний приціл знайшов. Так, а куди мені треба? Тут сюди десь? Він мене тут чекає. Чи що? Може, до нього забігти треба, квест зник. Чи просто він дав купонів мені і е, все, типа, петляє звідси? Ну, я зараз забіжу до нього на всяк випадок. У нього теж світло вимкнули, на генераторі сидить.
Цілком.
Здоров.
Рад.
А, все?
Рудий лік.
У тебе нічого тут не з'явилося.
А ти ж казала, її сюди привезуть. Очевидно, султан з нею сам на сам. І тобі це вигідно. На нього більше не йтимуть більше.
Так. Бронебійних немає, на жаль. Добре.
Повертайся в будь-який час.
Так, що ще є по другорядним місіям? Все? <laughs> Треба артефакти шукати. Треба в цей симбіонт, мабуть, збігати знову. Ой, а що це він мене іде сам? Нормально. Відлагало. Що мене тягне туди? Що це? Це якась аномалія? Ого, мене притягує аж. А. Ого. Це цей вихор? Чи що це? Прикольно. Так, артефакти є тут чи нема? О, щось є. Пішли шукати. Так, передягаємо тепер Велес, бо цей детектор гілки, він офігенний, щоб знайти дуже здалеку. А оцей для більш точного знаходження дуже корисний. Ходімо шукати. Що це?
Що я витягнув? Корона. А здається, на нього є місія. Так, перевдягаємо назад гілку. Блін, тільки я не пам'ятаю, в кого ця місія на цей артефакт. Так, ну побігли тоді на Янів. Янів.
А чому так? Хочемо, щоб тут стільки часу собі зробив.
Я, коротше, назбирав в якийсь момент на цей екзоскелет. Потім він зник а, в торговця. Я просто бігав по локаціям, щоб він знов а, просто з'явився в продажі. От, а, купив його, такий вдягаю і забув, що це ж на початку в екзоскелеті не можна бігати. І, коротше, такий ще фармив, скільки там, близько тридцяти тисяч цих купонів, щоб взагалі спринт прокачати в ньому. Так. Здається, може, може вона хотіла?
Тільки
Хочу.
давай швидше.
Ага, не їй.
Я поки шукаю.
О.
АРТЕФАКТ корони. Блін, здається, може це у бармена в ростку? Зараз дізнаємося.
Заходь, раз при. І подум. От.
Без оцих переходів, звісно, дуже було б складно, але я пам'ятаю, що в Зов Прип'яті в S.T.A.L.K.E.R. був, була можливість переходу на більше локацій. А, тобто можна було там на якусь аномалію прийти, були якісь точки, точки інтересу, мабуть, якогось. Так, а хто... А, це, мабуть, бармен вже мене міг відправляти за цим артефактом. Ну, я пам'ятаю точно, що цей АРТЕФАКТ КОРОНА комусь потрібен був. Я в когось брав на нього замовлення.
Ділися з долгівцем усім, що тільки є на ростку, а йому Севастоп потрібен.
Як? Є інформація. То що?
Ні.
Поки що. То наш?
А в кого ж? Може, Сидорович? Зараз дізнаємося.
Нега...
Ага, до Сидорович... А, можна, можна. Сила новачків. Так, як тут взагалі стрім працює нормально? Цікаво. Так. Мені на вихід.
О! Чим порадує?
А кому ж цей АРТЕФАКТ потрібно?
В мене Буде арте...
Може, його нікому не потрібно, я щось наплутав? Дивно.
Ти спершу заспокойся. Я владнаю цю справу. Якщо правда твоя, винного покараю. Відведи його.
Дуже дивно. Так.
Мені ще треба сюди збігати. Але в мене, мабуть, можуть виробити світло. Але, в принципі, на малахіт можна збігати встигнути. Спробуємо.
Ти що? Чом ти викрав дочку Єшуа Гамалія? Це тобі не сміти розбігати, так?
Паша, дозвольте.
Ти вважаєш, закон і порядок утверджують у такий спосіб?
Я хочу з вами поговорити про це.
Щоб ти знав. Це ніяк не обговорюється, пані Бей.
Згідно з новим регламентом, будь-які розмови щодо інциденту з колишнім главою Ен Те Це Малахіт повинні та будуть припинятися.
Угу.
Угу.
Що в неї нового цікаво?
Ми закохані.
Ага.
І це геть інше.
Окей. Візьмемо трошки бронебійних.
Але її батько
Бронебійні на дробовик, на сайгу особливо, це імба.
Ти ще не повернувся. Він вирішив виправдати
Так.
Я знаю, він
Що за квест з'явився?
Ти дівчину додому.
Ага.
Інакше
Так, а як тут оббігти? Зліва. Мабуть, і не встигну до відключення світла. Ух. Щось я... Мені здається, я не так побіг. А, чи це через, через цей завод? Так. Що там сталося? Ага, там полтергейст десь літає, окей.
Що за бомбёжка? А це що? Прикол. А ти хто?
Але погодься, ці учені цирк на дроті.
Усі питання до командира.
Нашийник, та ну таку тварюку.
Найманці?
У чому справа, S.T.A.L.K.E.R? Без образ, S.T.A.L.K.E.R. Тобі чогось треба?
Ви, здається, знайшли нашийник? Він мені потрібен.
Ага.
Та ти був правий, Мамаю, у тваринки є хазяїн. Але якийсь він з виду нормальний.
Ага. Слухай, S.T.A.L.K.E.R, у мене та моїх людей контракт на вбивство мутанта. Замовлення від Малахіту. Ми свою роботу виконали. Нашийник – це доказ. Без нього ми не отримаємо гроші.
Ну, зараз буде Рубілова.
І якщо, звісно, ти...
Так хто я такий, щоб не нападати?
Віддайте нашийник або пошкодуєте.
А я тільки збирався відпочити.
Хлопці, во...
Ой, це я жив. Не треба гранату.
Висуваюся на позицію! Прикривай! Потрібне укриття! Прикрий! Потрібне укриття! Прикрий! Гранату в бік!
Так.
Відмінна робота, бійці!
Спробуємо. Ой, гарно.
Шукаю укриття!
Коротше, треба пушити.
Я знаю, ти Вражено! Гроші
Так. То тут є. Так, патрони забираємо. Треба продавати. Так, а що, більше нікого нема? О, нашийник. Те, що треба. Я думав, що зараз буде драка з якимось мутантом. Цей не лутається, окей. А ти хто? Ладно. Оце підривається, цікаво. Так.
Так, кому там потрібно віднести тепер нашийники ці? Ага. Затоні. Окей.